Мир вам, доброго дня, шановні друзі. Хто іще мене не знає, мене звати Володимир, і я читаю Слово Боже, Святе Євангеліє, і хочу з вами поділитися своїми думками, поділитися тою мудрістю, яку відкриває Бог через своє святе Слово. Сьогодні люди знаходяться в такому неспокійному стані. Сьогодні люди в розпачі. Сьогодні люди задають багато питань, чому війна? Чому війна не закінчується? Чому війна розпочалася? Чого вона продовжується? І скільки вона ще буде продовжуватися? На все це люди шукають відповіді через телевізор, через новини, через різних аналітиків, через всяких, будемо казати, мольфарів так званих. І Господь через своє святе Слово попереджував, що в останні дні з'являться багато лжепророків, і вони будуть вам розповідати всякі басні і небилиці, щоб тільки вашу увагу відвернути від істини, від Бога. І тільки Слово Боже може вам відкрити правду. Правду на те, що сьогодні діється. Сьогодні Господь відкриває своє святе Слово для вас. Це Святе Євангеліє від Матфія, 11 розділ. Ось я його відкрив. І читаємо 28 вірш. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». І 29 вірш. «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Про що говорять ці вірші сьогодні? Вони говорять, що прийдіть до Господа Ісуса всі тружденні і обтяжені, і Він заспокоїть. Бог дасть вам спокій душам вашим. Бог дасть вам мудрість, якщо ви будете звертатися до Святого Слова, якщо ви будете надіятись на Бога, молитися до Нього. Ну, для цього треба покаятись в своїх гріхах. Згадаймо початок війни.
Згадаймо ці дні, ці перші місяці війни. І я по своєму прикладу, те, що я помітив в людях, навіть те, що я помітив в собі, тоді всі люди дійсно почали звертатися, хто вірив і хто не вірив, звертатися до Бога, молитися. І згадайте, як успішно був відбитий ворог від Київщини, були звільнені міста Ірпінь, Буча, і на Харківщині мали успіх наші Збройні сили, тому що люди звернулися до Бога, тому що всі, хто, ну, не буду казати про всіх, а ті люди, які молилися, які почали вірити, які почали призивати ім'я Боже, не надіятись на свої сили чи на Збройні сили. Да, ми повинні довіряти Збройним силам України, але ми повинні також і благословляти їх іменем Господа Ісуса Христа, молитися за них, щоб Бог давав їм мудрість, щоб Бог давав їм спроможність, щоб Бог давав їм силу виганяти цього ворога з нашої української землі. І ми тоді мали успіх. Але ж, як, звісно, всім людям, люди мають звичку до всього звикати. І, на жаль, люди почали звикати до війни. Особливо це ті областя, де не застала війна, де не прийшов ворог. Я нікого не осуждаю, але люди втратили зв'язок з Богом у цей період. І що ми на сьогодні маємо? Що ми бачимо? Війна продовжується, снаряди і ракети не закінчуються, а вони починають збільшуватися. Все йде навпаки. Починаються збільшуватися і ракетні обстріли, і все це ви бачите, і все це ви чуєте. І сьогодні я закликаю вас, знаєте ви Бога чи не знаєте, пізнайте Його. Прийдіть. Ще раз наголошую на цей вірш, те, що каже вам Господь. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Зверніться до Бога, почніть молитися. Молитися за закінчення війни, молитися про те, щоб ворог далі не просувався, щоб він був блокірований Господом, заблокований.
Щоб Бог давав силу нашим Збройним силам, щоб Бог давав мудрість нашому керівництву нашої держави, щоб Бог був кожний із вами і посилав вам охорону святих добрих ангелів, тому що на все це Бог має силу. І я вас закликаю, моліться так, як ви вмієте, не так, як, наприклад, ви думаєте, що треба вивчати конкретні якісь обтяжливі такі довгі молитви. Ні. Відкрийте серце, покайтесь в своїх гріхах, моліться так, як ви вмієте. Звертайтесь в ім'я Ісуса Христа, раді святої пролитої крові. Боже, благослови всіх нас, захисти нас, пошли нам допомогу із святилища і відкрий нам Твою істину, і благослови всіх нас, щоб ми мали надію на Тебе. Заспокой наші душі. Благослови всіх, Боже, силою Святого Духа і підкріпи нас в немощах наших. А ворогам нашим воздай їм по заслугам, воздай їм те, що вони заслуговують по ділам рук їх, воздай їм за те, що вони неуважні до діянь Бога. От такими словами приблизно моліться, взивайте, вірте, шукайте Слово Боже, читайте, і там є і молитви, і там є звернення до Бога. Вивчайте Слово Боже, і буде успіх, і побачите, як зрушиться все з місця, як Бог почне благословляти Україну і вас, і війна не буде тоді продовжуватися. Але для цього треба розуміти те, що необхідно кожного дня питати у Бога того хліба насущного. А хліб насущний – це не той хліб, що ви думаєте, що це хліб, який ви їсте, зроблений з борошна. Ні. Біблія – книга духовна, і все по-духовному треба розуміти. Хліб насущний – це Слово Боже, без якого нічого не може бути. І Господь Ісус і став цим Словом, і прийшов во плоті, і ходив, проповідував, і дав нам це Слово для того, щоб ми продовжували, щоб ми були в Його тілі, в тілі Христовому, і звершували те, для чого Він призиває сьогодні людей покаятись і прийти до Нього. Прийти, і Бог дасть нам спокій. Благословляю вас всіх, шановні друзі, іменем Господа Ісуса Христа.
І вірю, що ви будете спроможні і здатні, і будете мати бажання. Якщо дійсно ви цього хочете, то Бог обов'язково вас благословить і дасть вам спокій душам вашим, і ви будете мати віру в те, що все це закінчиться з Божою допомогою. За все слава, хвала і подяка великому нашому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.